У Шосткинському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відповідально ставляться до роботи з тими, хто прийняв рішення стати на захист батьківщини. Детальніше про те, як обирають професії для мобілізованих, розповідає Валерій Фесик, начальник групи НПЗ Шосткинського РТЦК та СП.
Якщо він водій, в нього є права, він буде служити водієм. Якщо інше, якщо він обмежено придатний, то він буде, як кажуть, там, де потрібно йому бути. Він не пойде в десант, ДШВ чи інші нагрузки, які він не витримає. Якщо вони приходять до нас і кажуть свої побажання, то ми їх відправляємо в учбовий центр, там їх готують на протязі деякого періоду, відправляють за кордон. Там вони за кордоном вони осваюють сучасні технології армії НАТО і приходять сюди дуже підготовлені на іноземну техніку, яка має значні переваги по порівнянню з рашистами.
У зв'язку з вдосконаленням військової техніки виникає потреба в нових професіях, зазначає Валерій Іванович.
Айтішники, які вчилися в цивільному житті IT-професії, можуть отримати військову професію оператора дрона.
Крім того, що спеціалісти Шосткинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки проводять роботу серед військовозобов'язаних та мобілізованих громадян, також тут надають допомогу всім, хто звертається до установи з різних питань.
Працюють сім'ї відвідувачів, всіх приймаємо. Особливо соціологія, без черги приходять до нас любі просьби, оформлюємо УБД поранених, контужених, безвісті, полонених. З усіма родинами ми спілкуємось, надаємо допомогу, з'єднуємося з військовими частинами.
Працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки допомагають рідним отримати необхідну інформацію про їхніх родичів, військовослужбовців.
Підтримуємо сім'ї, підтримуємо діток. У нас є можливість відправляти за кордон на відпочинок. Звертайтесь до нас, ми вам допоможемо з цими питаннями.